Ваші бажання. Я розумію, що кожен з вас не хоче жити в такій країні. Ми розуміємо, що в цьому на цю, це відповідальність несе президент. Ми розуміємо ваші бажання. Я хочу звернутися до кожного з вас. Будь ласка, не провокуйте зараз дії. Це спланована акція для того, щоб вас залучити. Для того, щоб люди зараз, ОМОН використав силу, зброю, щоб були загиблі, і президент мав можливість ввести надзвичайний стан і розогнати всі мітинги. Я прошу вас, це провокація. У нас є чіткий план. Це не боротьба. Я, роз... Я розумію. Я розумію, що кожен з нас, кожен з нас хоче так разом все поміняти.
Ми разом. Та тихо!
Це не бій на один раунд. Це, це бій на, ба- на багато раундів. Це бій. Я хочу звернутися до кожного з вас. Ми поступово повинні зробити те, щоб уряд цього не було. І щоб президента цього не було. Ми блокуємо уряд. Ми... Будь ласка! Будь ласка! Будь ласка! А ти що, плохо, плохо український понимаешь?
По-англійськи до нього звернися.
Тому, тому я звертаюсь до кожного з вас. Будь ласка, не вв'язуйтесь в цю провокацію. Це спланована акція для того, щоб ввести надзвичайний стан. Ми будемо вимагати завтра блокувати, і уряд повинен піти. Наступний крок – повинен піти у відставку президент. Це наш план дій. І не ми повинні, тільки разом, якщо ми зберемось, якщо ми не будемо розходитись, ми зможемо змінити ситуацію. Зараз цими діями проти міліції ми зробимо провокацію, яка дасть можливість президенту ввести надзвичайний стан. Скажіть, будь ласка, ви вірите мені, що я не представник цієї Банкової? Тому, тому я хочу, тому я хочу звернутися до кожного з вас. Будь ласка, не треба їх провокувати. Вони роблять все для, для цього, щоб були вбиті. Після цього буде введено чрезвичайний стан. Ми цього не хочемо. Ми будемо стояти. Зараз до Києва їдуть сотні тисяч людей. Ми будемо по, ми повністю блокувати вулиці, ми будемо вимагати, але потрібно, щоб не пролилась кров. Це дуже важливо. Почуйте мене! Почуйте мене!
Е, до, до профспілок, до профспілок на Хрещатику. Кожен з вас може отримати медичну допомогу, якщо потрібно, їжу, воду, може переночувати, якщо нема де. Ми організовано це робимо, але це дуже важливо для того, щоб не пролилась кров. Нас вимагають, я був там, я бачив ці камні, які літають. Вони роблять спеціально, щоб когось вбити, щоб ввести надзвичайний стан. Ми не повинні цього допустити. Тому, тому я закликаю вас, не дайте вас провокувати. Ми зараз даємо програму дій поступово. Нам не, не вдасться так сьогодні, а там штурманути і все е, виграти. Нам потрібна допомога людей. Нам потрібно, щоб їх було набагато більше. Тому я звертаюсь до вас. Ми повертаємось на Майдан. Ми, ми на Майдані розбиваємо е, е, намети.
Палатки.
Роз, розбиваємо наметне містечко. Ми починаємо акцію, яка не має кінця. Один кінець цієї акції тільки. Це, пере... це кінець керування цієї держави цими бандитами. Це тільки цей кінець може бути. Іншого нема. Я прошу, я прошу вас, кожного з вас, не піддавайтесь на, на провокацію. Там є, є провокатори, які кажуть, за зараз беремо штурмом. Не потрібно цього робити, це провокація не потрібно, я прошу. Я, і ми знаємо, це, це, це кожна акція, все повинно бути підготовлено. Тому, тому у нас є чіткий план, ми повинні всі, завтра повинно зібратися людей у Києві набагато більше, ніж сьогодні.
І що?
Завтра не буде працювати е, е, цей, цей, цей уряд.
Вам сімсот тисяч недостатньо? Скільки вам треба людей, щоб зібралось? Скільки треба людей, щоб зібралось?
Вся Україна повинна зібратись. І, і тоді, і тоді, і тоді не буде цього президента, не буде цього, цього уряду.
Києві? Так. А сімсот тисяч недостатньо, ні?
Ні, недостатньо.
Це вони не виявили волю народу ще.
Ми будемо блокувати місто і будемо казати цим людям, що так ми працювати і жити не хочемо.
Коли ви це будете робити?
Ми вже робимо! Будь ласка, не провокуйте зараз.
Я не провокую, я цікавлюся, щиро цікавлюся. Я стою тут вже який день, яку ніч. Я не знаю, скільки я ще маю тут стояти. І за що я стою?
Ми стоїмо за наше майбутнє. І ми повинні зробити, я вже сказав, ми будемо стояти до кінця.
Я тут стою не менше тебе.
І це кінець, це кінець цьому уряду і цьому президенту. Все.
Скільки я...